Міжнародний день миру в Ірпені студентство відзначило на стадіоні податкового університету. Саме тут відбулися дружні змагання на знак взаєморозуміння та злагоди.
Наша родина українська потужна, ми дружні, ми сильні, ми розумні, і тому все у нас буде добре. І ви так само маєте це усвідомлювати і працювати для цього.
Студенти фінансово-економічного коледжу влаштували невеличке шоу по-ірпінськи. Гаряче було і серед учасників змагань, і поміж вболівальників. За представленням команд і озвученням девізів, хлопці та дівчата взялися втілювати на асфальті бачення миру. Крейди при цьому не шкодували. Далі перейшли до спортивних естафет. Позаду мене відбувається тренінг на тему, що робити, якщо ти проспав на пари. У перервах між змаганнями студенти ділилися власними роздумами про надміру важливий сьогодні день.
Багато з нас є діти, які приїхали з Донецька, з Донбасу, і які бачили, що зараз там руїни, які бачили, пережили. Тому, напевно, ми хочемо підтримати тільки їх, щоб завжди був мир в нашій країні. Ми за мир.
Я відчуваю багато чого, а сказати не можу, тому що мир – це все, що є в Україні. Якщо не буде миру, то не буде світу, тому що війни – це зло, а ми якби за добро, то потрібно, щоб був мир.
Для мене значить цей день, що ми повинні зібратися всі, щоб ми не повинні більше воювати. Це не добре.
Не лишилось осторонь і журі, серед якого був і учасник подій на сході країни.
День мира для меня, он многое значит. Так как у нас, вы сами прекрасно понимаете, сейчас, хоть и не объявлено, но идет война. И для страны это слово имеет большое значение.
Мяч опускається в обруч.
Я вам скажу, о мире мечтаем мы там, о мире мечтаем мы в мирное время, в мирных городах.
Обруч опускається на фішку, яка стоїть в центрі. Приготувались.
И дай Бог, чтобы этот мир был у нас в стране.
Миру ми досягнемо в країні тільки тоді, коли в кожній родині, в кожній студентській родині, в кожному місті буде мир.
Штраф ви отримуєте, коли перекидаєте м'яч, а не передаєте.
І коли ми всі будемо працювати, самовіддано працювати задля нашої країни.
Штраф, якщо ви перекидаєте.
Мир – це умова життя для всіх. А сьогодні свято молодих людей. Ті, хто тільки починає і жити, і навчатись.
Змагання завершилися мозаїкою флешмобів, головною метою яких було єдине бажання. Най буде мир у всьому світі. Ірпінь ТБ.